Фу, друзяки, дивіться, яка форель. Просто капець. Оце красунька. Перший заброс і така красива рибка. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Позаду мене дуже класна річка, яка називається Ізера. В руках в мене комплект. Це катушка Shimano Sustain 2500, 0,6 шнурок дайвовський. Вудилище Azura Safina з довжиною 2,28 з тестом 0,8 7 грам. Так що такий комплект. Сьогодні буду пробувати ловити голавлика. Спочатку ставлю кренк Касадака Роджер в такому золотистому кольорі. Водичка чиста, хоч пару днів були дощі. Я боявся найбільше то, що вода буде брудна. Ну, але вода якраз саме то. О, друзі, є, є. Ви бачили? Оце влупив. Оба. Це удар. Це непоганий, друзі. Перший заброс на перспективному місці і клюнув. Дивіться, який лабастий. Дивіться, який красивий. Давай, давай, давай. Тільки щоб не зійшов, що я хочу вам показати. Красиву рибку, він зачепився на один гачок. Воблерка в кутик. Оба! Є! Фу, друзі. Є перший голавлик. Красивий. Хотів вам показати його ще раз. Я його сфотографував. Хотів на камеру зняти, як його відпускаю, а він вистрибнув з підсака і втік. Я навіть не встиг показати, як я його відпустив. Так. Нічого, я думаю, що це... Оба! Знову була покльовка. Я думаю, що це не послідній. Покльовки ще будуть 100%. Оба, є, друзі, є, дивіться, другий заброс знов. Знов покльовочка. Зійшов. Зійшов. Він дуже ніжно бере за один гачок. Ну, покльовки, друзі. Просто віддай спінінг. Оба, є ще один. Це трошки менший, але непогано клюнув. Опа. Єс.
Так, акуратненько його відчепити. О! Це чуть-чуть менший. Але все одно гарно клюнув. Тихенько. Тихенько, друже. Пускаю тебе. Дивіться, який красивий. Давай, тікай. Вони такі тут гарні, золотисті. Золоті головні. Але мені не подобається, тому що з тої сторони лізе хмара. Це оба, була знову покльовка, і це досить велика хмара лізе. От, друзі, починається дощ уже. То, що я найбільше боявся. Треба знайти якесь укриття від дощу. Так. Знайшов менше більше таке дерево. Можна під нього сховатися в разі сильного дощу. Ну і покидати тут можна. На сьогодні дощ передавали, але... Оба! Удар. Але не надіюся я, що він так буде швидко. По прогнозу на 10 годину передавали. Але щось змінилось, друзі. В природі завжди міняється. Оп. Потемніло так. Небо затягнулося.
Надіюсь, що гроза пройде. Я ще сьогодні буду рибачити. Є! Бачили? Як клюнув і вистрибнув з води. На одному місці. Хе-хе. Я нікуди не пересуваюсь. Так. Воблер відчепився сам. Це добре. Отакий от голавлик. Це вже такий, як то кажуть, зачотний. Гарно клюнув, вколовся і з води вистрибнув, як форель. Ще дякую за покльовочку. Давай, тікай. Що, друзі, такий маленький воблерочок. Касадака. Роджер працює. Навіть не боїться, дивіться, тут біля мене. Я в камуфляжі, він мене навіть не замітив. Собі тут їсть. Що, друже, ти мене не бачиш? Агоу. Привіт. <laughs> Дивіться, навіть не реагує на мене. Він знає, що тут завжди спокій, тишина, ніхто тут не лазить, а тут прийшов рибак зі спінінгом. Ти головне на мене не напади. Ти собі там їж, я тебе не чіпаю і ти мене не чіпай. Я ловлю головля. От і, друзі, дощ. Я думаю, за 10 хвилин вже закінчиться. Вже падати не буде. Він вже 10 хвилин тут біля мене сидить і їсть собі листки. Оба, і ще качки. Бля. Качки, качки. Я в шоці. Качка обірвала воблер. Це капець. Ви це бачили?
Добре, що спінінг не зломила. Блін, це просто капець. Це кадр. Така сама модель воблера, тільки інший колір. Такий як зелена жабка з крапочками. Ну, у мене був цей класний воблерок, уловистий. Шкода, що так сталося. Оба. Ну це, друзі, ой, дивіться, ще один. Один вдарив, а потім ще одна покльовка. І що? Дощ падає, рибка клює. Дивіться, друзі, який красивий, золотистий. Є. Дивіться, який красень. Ще один.
Ти що? О, дивіться. О, це щось. Це щось крупне. Що там таке? О, це непоганий, друзі. Це непоганий. О, лобатий. Фу, це гарний. Це, напевно, буде сьогоднішній трофей, друзі. А можливо, і той перший, що я спіймав. Ні, цей більший. Дивіться, який гарненький. Давай, друже. Дякую тобі за покльовочку. Погнав. Скільки раз кинеш, скільки раз він його візьме зверху. Є. Ну, теж непоганий. <laughs> Така рибка. Давай. Друзі, дивіться, що я спіймав. Рибця на воблер. Рибчик невеличкий. Що це таке? Що це таке клюнуло? Язь! Друзі, я на кінець злапав язя. Дивіться. На воблерочок. Бульк. І назад його відпускаємо. Бачите, під вечір різна риба клює. І тут недалеко взяв. Оба. Оба. То просто капець.
О! Гарно, гарно. Поставив воблерок недалеко від дерева в воді, і він зразу клюнув. Так само за один гачок чіпився. Ну що ж, друзі, така сьогодні вийшла риболовля. Красива річка Ізера подарувала мені багато емоцій, спіймав багато рибки, розловив катушку. Хоча сьогодні був не дуже сприятливий день, дощ падав, качка обірвала мені воблер, ну але я не розчаровуюсь, все, рибалка, все буває. Хочу вам при нагоді подякувати за вашу активність на моєму каналі, за коментарі, які пишете, лайки ставите. Дуже вам вдячний. Бажаю вам міцного здоров'ячка, миру, щастя і добра. До наступних зустрічей, друзі!